Давай подивимося, які події вірвуться у твоє життя у найближчі 10 днів. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося. Ти дуже багато аналізуєш причинно-наслідкові зв'язки, ти повертаєшся до того, що було, копаєшся, намагаєшся знайти ті наслідки, так, для того, щоб змінити щось у своєму житті. Що в найближчий період часу, в найближчі 10 днів буде такого неочікуваного? Що воно до тебе таке прийде? Так? Давай подивимося, які події. Так? Ти будеш роздумувати над ситуаціями. Ти будеш намагатися знайти таку золоту середину, будеш намагатися проявляти чесність, виваженість. І, знаєш, тут про якісь рішення, які дуже сильно будуть впливати на твоє життя. Ти так будеш, знаєш, триматися дуже холодно, відсторонено, проявлятися будеш так теж дуже різко, знаєш, ти будеш так правду матку, скажімо так, видавати. Але до себе близько підпускати ти не будеш. Угу. Рішення, до речі, і роздуми всі ці будуть стосуватися відносин. Саме відносин, саме почуттів, тих моментів у відносинах, так, які тебе розчаровують, те, чого ти не приймаєш. Ти будеш намагатися знайти відповіді на питання. Тому що, знаєш, ти прямо відчуєш якусь обмеженість того спілкування, обмеженість якихось можливостей у цих відносинах. Ти будеш бачити, наскільки складно у тих відносинах так розширити можливості. Ти будеш повертатися до минулих ситуацій, ти будеш аналізувати цінності, які є у тебе і які сформувалися у цих відносинах. Коротше, знаєш, така собі ситуація на роздуми, на чесність з собою. Чи хочеш ти продовжувати, чи хочеш ти далі рухатися. І таке враження, що відносини стоять на місці, вони наче розвитку не мають. Цінності наче співпадають, але як наче застрягли ті відносини. Нема готовності переходити на інший рівень, залишити якісь моменти. І от саме в цьому ти будеш коперсатися. Знаєш, тебе таке буде відчуття, як наче чоловік тебе зупиняє, не дає тобі рухатися вперед.